В області за останню добу на COVID-19 захворіло 7 мешканців регіону, 36 людей одужало, двоє померло. Станом на 4 січня в Олександрії лікується 46 хворих на коронавірусну інфекцію, із них 14 осіб перебуває в інфекційному відділенні ЦМ, в тому числі дві людини на апараті ШВЛ. Із пневмонією в стаціонарах дитячої та міської лікарень знаходиться 8 дітей і 56 дорослих. Вдома лікуються 268 хворих. Олександрійці 2020 рік провели марафонним забігом. 31 грудня о 10 ранку всі бажаючі зібралися на площі Соборній і після реєстрації та розминки побігли у напрямку площі Покровської та назад. Цьогоріч участь у новорічному забігу взяло 200 осіб. Серед них спортсмени, представники нацкорпусу та громадських організацій, військові і просто активні олександрійці, які долучилися навіть цілими родинами. В рамках марафону був організований збір коштів для організації новорічного свята з аніматорами і солодощами для дітей з особливими потребами. В Олександрії проводять благодійні обіди для нужденних. Кожної неділі о 13 годині біля єпархіального центру, що поруч з стоматполіклінікою, священики пригощають тих, хто опинився у важких життєвих обставинах. Допомогти як продуктами, так і коштами може кожен, йдеться в оголошенні. У зв'язку з адміністративно-територіальною реформою деякі районні заклади культури підлягають ліквідації. Серед них і Олександрійська центральна районна бібліотека імені Чижевського. Бібліотекарі в оголошенні на сторінці закладу просять своїх читачів повернути книги до 28 лютого 2021 року. 1 січня від тяжкої хвороби пішов із життя депутат міської ради сьомого скликання Микола Воробченко. Народився Микола Миколайович 1 грудня 1971 року в Олександрії. З 2003 року був приватним підприємцем, у 2015 році став депутатом міської ради. З березня 15 по квітень 16 року проходив службу в Збройних силах України та знаходився в зоні АТО. Має знак «За честь і гідність» та медаль за оборону рідної держави. Поховали Миколу Воробченка 3 січня в Олександрії.